Друзяки-динозаврики. Як гуляли Геловін. Расмусе, вставай! Расмус поволі розплющив очі. Що? Невже він проспав до вечора? На Геловін? Вони ж збиралися відзначити свято з Тімі. А найкращий друг уже прийшов? Однак, а, це був не Тімі, це був страшнючий вампір. Расмус скочив з ліжка просто під стіл. Він злякався, аж весь тремтів. Над головою в нього почувся сміх. Не трусися так, я не справжній вампір. Це просто Тімі. Вампір зняв маску. Расмус полегшено зітхнув. І справді, це був просто Тімі. А ти як вирядишся, Расмусе? Е, привидом, сказав Расмус і виліз під столу. Блискуче! Вигукнув Тімі. Ото ми всіх налякаємо. Расмуса пересмикнуло. Ходити по хатах у костюмах йому було лячно. Багато на Геловін моторошних костюмів та інших речей. А може, тут удома посвяткуємо? Запитав Расмус. І вгадайте, що сказав йому Тімі. Ні, навіщо ж? Ходімо. І з цими словами Тімі прожогом вискочив із печери родини Рексів. Расмус поспішив за ним. Куди спочатку? Засапано спитав Расмус. До Ебі Анкілозавр. Невдовзі вони прийшли до печери, де мешкала сім'я Ебі. А точно варто так робити? Запитав Расмус. А як же, відказав Тімі. Зараз у дзвіночок подзвоню. Дзінь-дзінь, задзвеніло в печері. Двері поволі рипнули і причинилися. Ласощі та капощі, крикнули вони. Але це не Ебі, сказав Тімі. Це зовсім не Ебі, сказав Расмус. А відьма! Що, налякалися? Сказала відьма і зняла маску. Але це просто я, Ебі. Ось вам трохи динодраже. Тімі застрибав і замахав лапами. Хочеш піти з нами ласощі збирати, Ебі? Звісно, вона хотіла. А куди саме? Запитала Ебі. Тімі закричав. Я знаю, ми підемо до е, Тобіаса Трицератопса. Вони добігли майже до великого озера. Там була печера, де мешкав Тобіас. А точно варто так робити? Запитав Расмус. А як же, відказав Тімі. Зараз у дзвіночок подзвоню.
Дінь-дінь! Задзвеніло в печері. Двері поволі рипнули й прочинилися. Ласощі та капощі! Крикнули всі. Але це не Тобіас, сказав Расмус. Це величезний вовкулака. І в нього навіть кров на зубах. Що, налякалися? Сказав вовкулака і зняв маску. Це ж я, Тобіас. Гляньте, яка класна фальшива кров. А ось вам шишкових цукерок трохи. Тімі розреготався. Хочеш із нами по ласощі, Тобіасе? Звісно, він хотів. А куди саме підемо? Запитав Тобіас. Тімі трохи подумав. Я знаю, ми підемо до моєї мами. Тож вони рушили далі, обійшли озеро і наблизились до печері тродонів. А точно варто так робити? Запитала Ебі. А як же, відказав Тімі. Зараз у дзвіночок подзвоню. Дінь-дінь, задзвеніло в печері. Двері різко відчинилися. Ласощі та капощі, крикнули всі. Але це не твоя мама, Тімі, сказав Расмус. Це жахливий павук. Що, налякалися? Спитав павук і зняв маску. Це ж я, мама Тімі. Ось вам пиріг із комахами. Тімі так сміявся, що аж схопився за живіт. Мамо, може, й ти з нами по ласощі підеш? Не вдасться. У мене в печі гарбузовий пиріг. А ви тепер куди? Тімі думав, думав і придумав. Я знаю, ми підемо до наших нових сусідів. А це хто? Запитав Расмус. Не знаю, засміявся Тімі й побіг наперед, торохтячи смаколиками в кошику. А точно варто так робити? Запитав Тобіас. А як же, відказав Тімі. Зараз у дзвіночок подзвоню. Дінь-дінь, задзвеніло в печері, а двері не відчинилися. Може, підемо? Сказала Ебі. А Тімі знову подзвонив. Дінь-дінь, дінь-дінь, дінь-дінь. Двері моторошно рипнули й відчинилися. Ласощі та капощі! Крикнули всі. Але... Ой, жучки, черв'ячки! Вигукнув Расмус. Тімі, твій новий сусід велетенська зловісна мумія. Що, налякалися? Засміялася мумія і зняла маску. Це ж я, Пенні Патеготитан. Ось вам цукерки-равлики. Тімі сміявся, аж за боки брався. Хочеш із нами піти по ласощі, Пенні? Пенні опустила голову. Вибачте, мене мама не пускає. От прикро, сказав Расмус. То, може, час додому й нам?
Тімі похитав головою. Ще рано. Спершу треба навідатися до болотяного лісу. Расмус цьому не зрадів. Воно й зазвичай у болотяному лісі страшно і темно, а зараз там світилися моторошні вогники, й тут, і там виднілись всілякі лячні оздоби. Над головами було чути, як перемовляються та сміються летющі ящери в химерних костюмах. А може й не ящери, а взагалі не знати хто. Ходімо додому, пискнув Расмус. Я за, відгукнулась Ебі. А мені треба в туалет, сказав Тобіас. У той, що вдома. І вгадайте, що сказав на це Тімі. Давайте-но спочатку в оцю печеру. А точно варто так робити? Відповів Тоб, запитав Тобіас. А як же, відказав Тімі. Зараз у дзвіночок подзвоню. Дінь-дінь, задзвеніло в печері, двері різко відчинилися. Ласощі та капощі, крикнули всі. Але... Ой, матінко, закричав Расмус. Це ж найбільша, найстрашніша на світі баба Дино Яга. Баба Дино Яга хрипко розсміялася. Що, налякалися? Та це ж я. Заходьте, покуштуйте цукрового павутиння. А що у вас під маскою? Запитав Тімі. Стара розсміялася ще дужче. Маскою? В мене немає маски. І тоді четверо друзів щодуху кинулися геть із лісу. Фух, нарешті добігли, сказала Ебі, коли всі примчали до печери Рексів. Расмус дуже втомився бігати. А тепер що будемо робити? Запитав Тобіас. Солодощі їсти, звісно, відказав Тімі. Стривайте, сказав Расмус, давайте ще й у моїх попросимо. Мама, напевно, всіляких смаколиків наготувала. Оце правильно, сказав Тімі. Зараз у дзвіночок подзвоню. Дінь-дінь, дзенькнув дзвоник, двері відчинилися. Ласощі та капощі, крикнули всі. Але це не мама, сказав Расмус. Це великий бридкий скелет. Ви хто? Зі сміхом запитав Тімі. Підійди но ближче, сказав скелет. Я шепну тобі на вушко. Тімі підійшов. Велетенський скелет нахилився, відкрив рота і... Гам! Тімі зник. Расмус сердито підступив до скелета. Бабусю, це вже занадто. Ану виплюнь, Тімі, негайно. Великий скелет зітхнув, потім трохи нахилився і ляп!
Тімі випав на підлогу. Бабусю, вибачся. Бабуся Рекс зняла маску скелета і сором'язливо промовила. Е, ну вибачте. Тут прибігла мама Рекс. Що відбувається? Тімі обтрусився від слизу й бруду. Ну, в нас, напевне, настав час невеличкої геловінської вечірки, правда? Мама Рекс сумно подивилася на нього. На жаль, невеличку вечірку ми влаштувати не можемо. Як? Здивувався Расмус. Що? Перепитала Ебі. Але ж ми он скільки всього принесли, сказав Тобіас. Мама Рекс хитро позирнула на дітей. Ні, цього року невеличкої геловінської вечірки не буде. Цього року в нас буде найбільша, найфантастичніша геловінська вечірка всіх часів. Ура! Я хочу пирога з комахами! Вигукнув Тімі. А я цукерок равликів, сказала Ебі. А я кульки понадуваю, закричав Расмус. А бургера з тродоном не лишилося? Запитала бабуся Рекс. Динозаври смачно їли й веселилися, доки дуже, дуже, дуже стомилися. І тоді всі маленькі динозаврики позаповзали в ліжечка. На добраніч, динозаврики. Зустрінемося завтра на болотяному лісі. Кінець.